Застосунок «Дія» відкриває код, аби інші країни могли імпортувати його та запустити власні державні сервіси. Міністр цифрової трансформації Федоров сподівається, що український досвід, цитую, допоможе іншим урядам побудувати свої держави у смартфоні. І запевняє при цьому, що код не має доступу до реєстрів. Тим часом естонський застосунок «mRiik», аналог української «Дії», створений на її базі та за участі українських фахівців, мав бути презентований ще влітку минулого року. Попри те, що він уже був готовий і пройшло навіть тестування цього застосунку, продукт так і не випустили. Що сталося і чому співпрацю призупинили, розповідаємо про це у нашому експлейнері сьогодні. Отже, ще на початку минулого року віце-канцлер із цифрового розвитку Естонії Лукас Крістіан Ільвес під час Всесвітнього економічного форуму заявляв, що українська «Дія» є найкращим у світі рішенням так званої держави у смартфоні. І тоді ж він разом із Михайлом Федоровим презентував перший прототип естонського застосунку «mRiik», який був створений на базі українського продукту. Зокрема, команда Федорова поділилася кодом застосунку і підходами до ю ай ю екс дизайну. За задумом розробників, естонці мали отримати електронні документи та дозволи у декілька кліків, і реліз був анонсований уже на літо. Для Естонії цей проєкт виглядав вигідним з усіх сторін. На розробку пішло вісімсот тисяч євро, і половину цих коштів оплатив Євросоюз. Україна за допомогу гроші не брала узагалі, тобто для нас цей проєкт мав стати виключно репутаційним. Проблеми почалися після того, як на початку двадцять третього року застосунок зробили доступним для тестувальників. Спочатку виявилося, що потрібно вносити зміни до законодавства Естонії, щоб прирівняти електронні документи у застосунку до звичайних фізичних. Цього досі так і не сталося, йдуть обговорення серед політиків. До речі, в Україні цей процес проходив у зворотньому порядку, тобто із цим нюансом розбиралися уже після релізу «Дії». Ну а потім естонський ай ті-сектор дійшов до висновку, що «mRiik» – це, цитую, крок назад із точки зору інновації. Розроблений застосунок навіть назвали посередністю. А все тому, що початковий прототип «mRiik» не підтримував значну кількість послуг, якими естонці вже користувалися на той момент через держпортал. Вони ж одні зі світових лідерів із цифровізації, дев'яносто дев'ять відсотків державних послуг там надають онлайн. Також тестувальникам не сподобалась назва і дизайн програми, а взагалі він не має додаткової вартості для громадян, заявили вони. Все тому, що коли Україна зробила ставку на державу у смартфоні, то Естонія на онлайн-послуги на десктопі. Ну а ще естонським ай ті-компаніям не сподобалося, що розробкою займалися українці, їх це дратувало. Колишній керівник проєкту «mRiik» відкрито заявив, що представники однієї з естонських ай ті-компаній «Нортал» відкрито вимагали від політиків, аби ті віддали розробку їм. Мовляв, потім українці могли би сказати, що вони допомогли створити мобільну державу Естонії, а от естонці таким похвалитися б не могли.
І схоже, що естонський ай ті-сектор свого досягнув. У лютому цього року естонці передумали співпрацювати з українцями і вирішили, що mRiik буде створений заново з дизайном, характерним для Естонії, і з кодом, придатним для її уже існуючих систем. Тобто він уже не буде аналогом нашої Дії. Хоча тут є один нюанс. На розробку вже витратили вісімсот тисяч євро, і тепер естонці з їхньою прагматичністю побоюються, аби не злили у трубу і новий бюджет. Зараз думають виділити двісті мільйонів євро на усю програму. Швидше за усе кошти таки виділять, бо в партії «Естонія двісті» уже навіть назвали нову дату повноцінного запуску застосунку – це літо цього року. Розпочато пошук підрядника на розробку. Слід відзначити, що якщо задум естонцям вдасться, то їхній застосунок буде у рази універсальнішим за Дію, адже там буде неймовірно велика кількість сервісів. Охорона здоров'я, рецепти на ліки, пенсії, соцдопомога, освіта, транспорт, житло і нерухомість, заповіти і спадщина, нотаріальні документи, полювання і зброя, відносини між роботодавцями і працівниками – усе це обіцяють в одному додатку. Але найскладнішим завданням, яке поставили перед собою естонці, є поєднати роботу mRiik із застосунком «Електронний гаманець», який нині розробляє Євросоюз, і який має бути запущений у дві тисячі двадцять шостому. Тут слід зробити ще одну ремарку. Розробка застосунку mRiik для Естонії – це питання політичне, адже смартфон-цифровізацію обіцяла партія «Естонія двісті» у своїй передвиборчій програмі до парламенту навесні минулого року, коли отримала тринадцять і три десятих відсотка голосів виборців. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоїти інші формати на Ютубі.